Добрий день, шановні глядачі. Я юрист Центру правової допомоги Максим Анатолійович, і сьогодні пропоную вам з нами розглянути питання, чи можуть отримувати пенсію за кордоном громадяни України. Перше, що необхідно зрозуміти нам, це чи мають право громадяни за кордоном, громадяни України, отримувати пенсію. Друге питання, як часто це відбувається і які особливості в її отриманні. Україна уклала низку міжнародних договорів, зокрема, які регулюють пенсійне забезпечення. Наприклад, це порядок призначення пенсії за громадянам, які виїхали на постійне проживання за кордоном. За пропорційним принципом укладено багато договорів з міжнарод... з іншими країнами, наприклад, з Королівством Іспанія, з Словацькою Республікою і так далі, де відповідно регулюється порядок призначення та виплати пенсії за страховий стаж на своїй території. Виплата таких пенсій здійснюється щоквартально пенсіонерам шляхом переказу на їх особові рахунки пенсії. Пенсіонери, які отримують пенсійну виплату через орган договірної держави, отримають її через ідентифікацію в органах цієї держави. А пенсіонери, що отримують пенсійну виплату через банківські рахунки і проживають відповідно на, за кордоном на території іншої країни, їм необхідно щороку до тридцять першого грудня надсилати до Пенсійного фонду України офіційно засвідчений та заповнений документ про те, що особа, засвідчення факту про те, що особа є живою. Отож, шановні глядачі, сьогодні ми ретельно розглянули наші питання з приводу отримання громадянами України пенсії, якщо вони проживають за кордоном. Якщо вам не зрозуміло, до яких саме органів звертатись, є питання з приводу, як заповнювати документ, як його офіційно е, реєструвати і так далі, наші спеціалісти терміново нададуть вам професійну кваліфіковану допомогу. Звертайтеся.